Зараз у нас тема дуже погана для нашої розмови, але в будь-якому разі росіяни вдарили, продовжують свою терористичну атаку, і внаслідок цієї атаки вже є поранені, загиблі. Зараз на кадрах наші глядачі можуть побачити попередньо, як це виглядає, те, що публікується вже. І, пане Сергій, хотілося б від вас почути деталі про характер цього удару, що саме застосовували, який він був, і також достатньо швидко оновлюється кількість постраждалих, тож які актуальні дані на цю мить?
Ну, що ми говоримо зараз на цю хвилину, то 27 постраждалих, поранених. На жаль, список загиблих теж збільшився. І серед тих поранених людей є четверо у важкому стані, загиблих наразі четверо. Загинула також домашня тварина собака. Ми розуміємо, що це теж для людей трагедія, в тому числі, і, на жаль, найголовніше те, що люди загинули, є поранені діти, є поранена вагітна жінка, як я вже сказав, четверо поранених знаходяться в дуже важкому стані. Сподіваюся, що медикам вдасться максимально сприяти тому, щоб вони стабілізувалися, цей їхній важкий стан, і з часом пішло все на поправку. Якщо ми говоримо про ту пожежу, яка наразі триває рятувальна операція, то ДСНС присвоїло найвищий ступінь складності цій пожежі, тому що, по-перше, досить важко дістатися до цього так званого палацу Гаррі Поттера, це офіційно палац студентів юридичної академії Одеської, то дуже важко добратися спеціальній техніці, тому це ускладнює рятувальні роботи відповідно. Ну, ми розуміємо, що це узбережжя, тому, можливо, саме і з цим також пов'язано те, що рятувальники не зразу можуть цю техніку задіяти у тому, щоб гасити цю пожежу. Що стосується самого удару, то дійсно це була балістика з території тимчасово окупованого Криму. Попередньо військові зараз не визначають, що це був за тип ракети. Можемо попередньо сказати про те, що, можливо, це був «Іскандер-М». І головне, що вже достеменно відомо, хоча слідство, звичайно, триває, фіксується черговий воєнний злочин Російської Федерації, те, що бойова частина цієї ракети крилатої, вона була начинена суббоєприпасами, тобто це була касетна бойова частина, яка, відповідно, наносить ураження під час бою максимальній кількості штурмової піхоти або взагалі особового складу. І, власне, бачимо, що ця суто військова зброя, зрозуміло, вона використана була проти цивільних людей. Тому ситуація дійсно є дуже неприємною, тому що ворог вкотре демонструє свій тероризм і Констатувати просто факт, що Росія вкотре себе показала терористичною державою, від цього легше нам нікому не буде. Тут питання лише в тому, що система протиповітряної оборони України потребує зміцнення. Ми говоримо якраз про ті комплекси, які обіцяні нашій державі, які можуть збивати балістику, бо це найбільша на сьогодні загроза. Ну і, власне, говоримо про те, що росіян треба знищувати, бо з терористами розмова може бути лише силова. Так що наразі отакі дані зараз є.
Угу. Угу. Пан Плетенчук зараз повідомляють в телеграм-каналах, каже, що в ракеті, якою атакували Одесу, була шрапнель, яку використовують для знищення живої сили. Чи могли ви пояснити глядачам, шрапнель і касетний боєприпас мається на увазі одне й те саме, або в касетному боєприпасі є якась дрібна деталь, яка ще більше сприяє максимальному ураженню?
І я думаю, що ми з моїм колегою, керівником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, говоримо про одне й те саме. Можливо, використовуються просто різні слова-синоніми, а мова дійсно йде про касетні боєприпаси, суббоєприпаси, які якраз і для того є, щоб уражати особовий склад під час тих чи інших дій оборони або наступальних. Тому я думаю, що ми говоримо про одне й те саме.
Угу. Я правильно розумію, що логіка росіян, якщо вони ціляться по цивільним людям, вони розуміють, що буде намагання збити ракету, і в будь-якому разі, навіть при збитті, розкриється от сама вміст цієї ракети, і все одно буде в тій чи іншій мірі завданий удар.
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що били цілеспрямовано, тому що там жодних військових об'єктів, і це видно по відео, немає, це узбережжя. Там, до речі, знаходяться також і спортивні комплекси, де люди можуть займатися спортом, і, наскільки мені відомо, відповідні заняття там відбувалися в тому числі. Це по-перше. По-друге, це суто цивільна частина міста. І росіяни, звичайно, розуміли, що це години, коли там можуть знаходитися люди, причому досить таки масово знаходитися. І, звичайно, в такій ситуації завжди переживаєш за те, щоб не було застосовано тактику подвійного удару, коли після першої ракети прилітає також ще одна, а друга, те, що ворог демонстрував, зокрема, і по Одесі в тому числі, ну і, власне, там і в Миколаєві так було, і в Харкові, і в Запоріжжі. Балістика – це, я вже сказав, найголовніше, що сьогодні складає величезні труднощі для системи протиповітряної оборони, тому що лише відповідні зенітно-ракетні комплекси можуть збивати саме такі ракети. Тому ворог б'є там, де він знає, що є, можливо, певна слабинка, скажімо так. Сподіваюсь, вона буде тимчасовою все-таки найближчим часом. Ці питання теж будуть вирішені щодо захисту і наших південних регіонів України. То ворог і намагається атакувати. Більше того, ворог активізував свою повітряну розвідку. Вона активна протягом усіх цих днів.
Ви знаєте, що в принципі, ми, якщо говоримо про обстріли, то по Одещині активність така проявляється, починаючи з березня нинішнього року, і, власне, фактично кожен день є відповідні удари або шахедами, або ракетами. То нічого дивного в цьому немає. І, наскільки мені відомо, зараз після вже того, як балістика летіла в бік Одеси, після того, що відбулося, працювали також наші сили протиповітряної оборони по розвіддронам, які знову з'явилися над морем і намагаються проникати в місто.
Пане Сергію, я дякую, що ви знайшли час, аби поінформувати наших глядачів. Спасибі вам за те, ще раз співчуваємо
Тримаємося.
сім'ям тих, хто зазнав цієї страшної терористичної атаки і втратив своїх близьких, в тому числі і живу тварину. Співчуваємо. Пане Сергію, спасибі, що долучились. Спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був в ефірі 24-го.